Дуже дивні речі відбуваються в нашому прекрасному світі. Нас вчать люди про те, що треба себе любити, цінувати, поважати. І саме це розповідають люди, які знаходяться у співзалежних відносинах, або він її б'є, або там час від часу в них там сварки, розборки, просто поліція, суди, оці всі бойні і так далі. Вона носить синяки, але бігає всім доказує і кричить, що вона себе любить. Знову ж таки, дівчина знаходиться в відносинах, де він одружений, весь час їй там розповідає про те, що скоро я розведуся, ото треба трошечки зачекати, 100% буде розлучення. Потім інша дівчина носить себе по тих чоловіках як тряпку якусь, всі в неї витирають ноги, огідне таке ставлення, ну просто фу. Але вона сидить і віщає про любов до себе. Ще інші трапляються люди, які розповідають про насолоду і цінність себе, але не мають навіть близько уявлення, що це таке. Точніше, людина якби це транслює, але сама тим не живе. І це насправді якийсь конкретний абсурд через те, що я вважаю особисто, якщо ви розповідаєте про цінність себе і любов до себе, як це роблю я, то я цим живу. Тобто я не знаходжуся в співзалежних відносинах. В мене прекрасний чоловік, ми одружені, ми сім'я, і в нас реально щасливі сімейні відносини. Знову ж таки, я була в ось цих неадекватних, таких <laughs> просто максимально невротичних відносинах. Знову ж таки, теж та сама людина, але от просто я вела себе зовсім по неадекватному. І, відповідно, таке й притягувалось, таке й транслювалось. І тоді я не говорила про любов до себе через те, що в мене її просто-напросто не було. От коли я звідти вийшла, знала, що це таке, прямо от реально позмінювала, мозги свої змінила, помінялося абсолютно все. І коли ти знаходишся в реально класних відносинах, де тебе цінують, люблять і поважають, то навіть не варто нічого казати про якусь там цінність себе, бо ти цінуєш себе і ти не будеш у відносинах, де не цінують тебе, розумієте? Тому для мене так дико дивитись людей, які говорять про цінність себе, а самі просто знаходяться на дні просто максимальному. Якщо людина дійсно себе цінує, вона ніколи в житті не буде там, де оці емоційні качелі, де неадекватність, де оці любовні трикутники і так далі. Через те, що вона себе цінує, вона не понесе себе на мусорку, розумієте? В Біблії дуже круті є слова, які говоряться: не мечите бісер перед свиньями, тобто не розкидайте жемчуг перед свинями, бо свині не оцінять, що це жемчуг, що це дорого, що це дорогоцінно, розумієте?